Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка двадцять другого січня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни з мінометів гатили по Марчихиній Буді. Сусідню Середину Буду обстріляли з гелікоптера. В Ямполі відкрили оновлений сервісний центр пенсійного фонду. В Глухові прямо перед лікарнею загорівся автомобіль. Російські військові двадцять першого січня обстріляли село Марчихина Буда Свеської громади з міномету. Як інформує оперативне командування «Північ», було зафіксовано три приходи. А двадцятого січня ворог з гелікоптера гатив по сусідній Середина Буді. В результаті обстрілу був пошкоджений житловий будинок. П'ять років позбавлення волі умовно отримав свесянин, який крав гроші з банківських карт знайомих. Злочини чоловік вчиняв на Дніпропетровщині, де працює. Правоохоронцям вдалося довести дві крадіжки. Перший випадок стався четвертого серпня минулого року, коли його знайомий випадково залишив телефон з відкритим додатком «Приват двадцять чотири». Скориставшись ситуацією, наш земляк перевів з його рахунку дві тисячі гривень. Повторно чоловік вирішив вчинити таку ж крадіжку дванадцятого серпня. Тоді йому вдалося збагатитись на тисячу сімсот гривень. В суботу в Ямполі відкрили сервісний центр пенсійного фонду, який розмістили у відремонтованому приміщенні ліквідованого фонду соціального страхування. Жителі Ямпільської, Свеської та Дружбівської громад зможуть оформлювати тут не лише пенсії, а лікарняні субсидії та пільги.
В Ямполі відкрили оновлений сервісний центр пенсійного фонду. Він запрацював у приміщенні ліквідованого фонду соціального страхування. Переселенець села Дорошівка Андрій має інвалідність і прикутий до візка. Чоловік говорить, що раніше відділення пенсійного фонду в Ямполі працювало на третьому поверсі, а тому оформлювати за нього документи доводилось дружині. Тепер же він має можливість звернутися до фахівців самостійно.
Ну, я ж сам не звертався, дружина зверталася. Ну, по моїй, ну, это, травмі. Тепер я, да, можу сам приїхати, заїхати у приміщення, звернутися, чи посвідчення поміняти, чи так, по питанням по власним.
Сумчанин Іван розповідає, що оформив документи на отримання пенсійного посвідчення у старому приміщенні фонду, а отримує документ у новому. Чоловік говорить, що різницю видно неозброєним оком.
Звичайно, тут зручніше. Перший поверх, сучасне приміщення, дуже м- кваліфіцировані працівники, які обслуговують. Подобається. Сьогодні я отримав посвідчення, вручили мені.
Е, По, уже по возрасту или як там, по віку.
Заступниця начальника відділу обслуговування номер п'ять Наталія Ліванчук розповідає, що ремонт нового приміщення фонду тривав майже два місяці. Це важливо, адже тепер їх установа призначає не лише пенсії.
Фонд соціального страхування ж передали послуги щодо лікарняних нарахування. То зараз у нас спектр великих послуг, уже саме пенсії не скажеш, одні пенсії. Субсидії, пільги. Працювати будемо так, як і раніше працювали, але ми дуже раді, що це стало зручно для нас, пенсіонер... для наших пенсіонерів, для наших дорогих клієнтів, що це на першому поверсі, да, для осіб забезпечений підйомник для маломобільних груп населення, а також встановлена навігація для приміщення. У нас в санузлі встановлені поручні. І тепер ми задоволені, що не тільки якісні послуги надаємо, але ще в комфортних умовах для
Побувала на відкритті сервісного центру і начальниця обласного управління пенсійного фонду Тетяна Зленко. За її словами, нове приміщення в Ямполі було передано управлінню після ліквідації фонду соціального страхування.
Ми отримали у власність приміщення, і наша задача було переоблаштувати його під потреби сьогоднішнього нашого клієнта. Ви бачите, ми зруйнували всі стіни і зробили можливість обслуговування громадян в просторах, комфортних, свіжих умовах.
За словами Тетяни Зленко, в Ямполі можуть обслуговуватись не лише мешканці Ямпільської громади. Після завершення бойових дій Свесі та Дружбі планують створити віддалені робочі місця.
Сервісний центр розташований буде в Ямполі. Але ми до війни, зараз умови війни, на жаль, не дозволяють з точки зору безпеки, представлені у всіх територіальних громадах, які створені, і працюють наші фахівці в режимі віддаленого робочого місця. На жаль, сьогодні на Ямпільській території це небезпечно, тому ми цю роботу відновимо, як тільки відновляться безпекові умови.
В Глухові біля лікарні зайнявся легковий автомобіль. Пожежа сталася сьогодні в обідній час по вулиці Вознесенській. Рятувальників викликав охоронець, який помітив дим. Як повідомляє управління Де Ес Ен Ес у Сумській області, о дванадцятій тридцять сім пожежу локалізували, а о дванадцятій сорок три ліквідували. Невідомі розіслали мешканцям Сумської області повідомлення зі схемами евакуації, які містять підозрілі посилання. Розсилка була здійснена від імені Державної служби надзвичайних ситуацій, але у Де Ес Ен Ес відразу ж заявили, що не мають до неї жодного відношення. Офіційно повідомляємо, це робота кібершахраїв. Де Ес Ен Ес не здійснювала розсилку цих повідомлень, а переходити за посиланням вкрай небезпечно, зазначається у повідомленні служби.
Завтра, двадцять третього січня, на півночі Сумщини очікується малохмарна погода з незначним снігом вдень. Пориви вітру сягатимуть двадцять метрів за секунду, на дорогах ожеледиця. Температура повітря протягом доби коливатиметься від нуля до мінус десяти градусів Цельсію.